Слава Україні! Чисте небо – новий проєкт для захисту столиці. У Хмельницькому в під'їзді житлового будинку вибухнула граната. На Дністрі рятували 4 чоловіків. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського, 5 хвилин на головне. Київ запускає масштабний проєкт «Чисте небо» для захисту від російських дронів. Про це заявили в Київській міській військовій адміністрації. На ініціативу виділять 260 мільйонів гривень, які підуть, зокрема, на закупівлю техніки для створення ефективної системи реагування. Формують додаткові мобільні підрозділи, які чергуватимуть у столиці та на підступах. Також створять центр підготовки операторів українських дронів-перехоплювачів. Дунаєвецька громада втратила захисника. 10 липня 2025 року внаслідок хвороби відійшов у вічність захисник Баран Сергій Леонтійович, 1987 року народження. Призваний на службу до лав Збройних сил України 28 травня 2025 року. Проходив навчання у Рівненській області. На жаль, його серце зупинилося. Заупокійна панахида відбувається просто зараз у церкві Почаївської ікони Божої Матері УПЦ. Поховають Сергія Леонтійовича на Могилівському кладовищі. Вічна пам'ять і слава, щирі співчуття рідним. У Хмельницькому стався вибух в під'їзді багатоповерхового будинку. До поліції надійшло повідомлення від місцевих жителів про те, що в під'їзді однієї із багатоповерхівок по вулиці Кам'янецькій стався вибух. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські попередньо встановили, що вибухнула страйкбольна граната. Ніхто не постраждав. Наразі ж правоохоронці за даним фактом проводять перевірку та встановлюють причетних до хуліганських дій. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 1442 повідомлення про події та правопорушення, з них 130 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 118 адміністративних протоколів, з них 13 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 9 дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 722 повідомлення від мешканців області. Вітром віднесло на інший берег Дністра. Надзвичайники врятували 4 чоловіків на сап-дошках. Учора поблизу селища Стара Ушиця на Дністрі під час відпочинку чоловіки не змогли повернутися до берега. Їх на сапах віднесло на інший берег сильними поривами вітру.
Надзвичайникам довелося рятувати відпочивальників. На місце події вони пересадили чотирьох громадян із їхніми плавзасобами на свій човен та доправили до берега. На щастя, найгіршого вдалося уникнути. Рятувальники ж закликають: перед виходом на воду перевіряйте прогноз погоди, особливо звертайте увагу на вітер. Завжди використовуйте рятувальний жилет, навіть якщо вмієте плавати. Не вирушайте на воду у сутінки. Також наголошую, що САП-дошка не засіб для плавання на великій відстані, особливо у вітряну погоду. Тож бережіть себе. У Хмельницькому тимчасово змінять графіки руху автобусів маршруту номер 5, що сполучає автостанцію CLR із вулицею Волочиською. Про це повідомляють у комунальному підприємстві «Електротранс». Як пояснили у підприємстві, зміни пов'язані із зменшенням пасажиропотоку в літній період, зокрема через шкільні канікули та сезонні відпустки. Таке коригування триватиме з 14 липня по 28 серпня цього року включно. У цей час у робочі дні автобуси маршруту номер 5 курсуватимуть за графіками номер 2, 3, 4 та 5. У вихідні дні розклад залишиться без змін за графіками номер 1 та номер 3. У комунальному підприємстві «Електротранс» закликають пасажирів заздалегідь планувати поїздки, а також стежити за оновленнями графіків на офіційному сайті підприємства. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Ми працюємо, аби ви дізнавалися про усе першими. Бережіть себе та своїх рідних. Ми ж побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне».